Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі у цьому відео. Я хочу пригадати матч Ліги Чемпіонів, який відбувався у сезоні 2021-2022 років. Це був матч півфінала Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох. Реал Мадрид у себе вдома у Мадриді на Сантьяго Бернабеу. Команда Карло Анчелотті приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. 3-1. Мадридський Реал перемагає. Неймовірний камбек робить Реал Мадрид. 6-5. Рахунок по сумі двохматчевого протистояння. І сьогодні, друзі, хочу цей матч згадати. Давайте, друзі, ми про все це поговоримо та по порядку. Реал Мадрид 4-2-3-1. Стартова розстановка Реала Мадрида. Карло Анчелотті, головний тренер команди, Тібо Куртуа у воротах. Начо, Едер Мілітан, пара центральних захисників. Менді, Дані Карвахаль, по флангах Каземіро, Тоні Крос, центральні опорні півзахисники. Лука Модріч, центральний атакувальний півзахисник. Вінісіус Джуніор, Федеріко Вальверде по флангах та Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, мадридського Реала. Манчестер Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер, 4-3-3 стартова розстановка у Сіті. Едерсон у воротах, Рубін Діаш, Емерік Ляпорт, пара центральних захисників, Кайл Вокер, Жоао Кансело по флангах, Родрі, Бернардо Сільва, Кевін Де Брюйне, трійка півзахисників, Габі Жезус, Ріад Марез, Філ Фоден у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Друзі, до речі, говорити про сам матч. Ну, до речі, друзі, нагадаю, що у першому матчі на Етіхаді Сіті з рахунком 4-3 Реал Мадрид переграв, да? Ось, але навіть незважаючи на те, що Сіті та обіграв Реал Мадрид, все одно, в принципі, Сіті доволі таки непогано цей матч розпочинає. Хороший шанс був в дебюті матчу Бернардо Сільва. Ну, не в дебюті матчу, десь так, ну, не так 20-ті, коли дуже здорово у Сіті пройшла атака. Кевін Де Брюйне, геніальна передача виконує Бернардо Сільва, виходить на позицію, б'є Бернардо! Тібо Куртуа! Тібо Куртуа рятує мадридський Реал від пропущеного м'яча. Активний початок від Сіті, але і мадридський Реал також відповідав своїми нагодами. Ось пригадується удар Тоні Кроса зі штрафного. Тоні, 27 хвилина матчу, Тоні Крос пробиває зі штрафного, хороший удар від Тоні Кроса! М'яч пролітає дуже близько. Там ще був рикошет невеличкий від захисника Сіті. Ну, в кінці кінців забити не вдається мадридському Реалу. У Філа Фодена непоганий був удар на 40-й хвилині матчу, коли Філ Фоден дуже здорово м'яч з лету піймав, і Тібо Куртуа витягує удар у виконанні Філа Фодена. Перший тайм завершиться, рахунок 0-0. Реалу потрібно було забивати. Ось на другому таймі Вальєхо вийде, Марко Асенсіо, Лукас Васкес, Дані Себальйос та Родріго.
Йдуть у Реала, друзі. Там Лукас Васкес, Валехо, вони там, забігаючи наперед, в екстратаймах вийдуть. Ілкай Гюндоган замість Кевіна Де Брюйне вийде, Олександр Зінченко Вокера поміняє, ось Родріго вийде у другому таймі замість Тоні Кроса, і все. В принципі, Реала тільки дві заміни було. Марко Асенсіо, три заміни. Та Дані Карвахаль ще вийде. Ось Фернандіньо поміняє Мареза. Ось тому, друзі, якось так. Так, ну що ж, давайте тепер говорити безпосередньо про другий тайм. Да, Реалу потрібно було забивати. Ось. Реал активно пішов в атаку, хороший шанс був в дебюті, прямо на перших хвилинах першого тайму. Дуже здорово розіграли мадридці м'яч з центра поля. Одразу ж геніальна передача від Тоні Кроса. Тоні виводить на одну позицію. Дані Карвахаля, Дані прострілює. Віні! Пробиває з ударної позиції, але Віні не забиває. Не вийшов у Віні удар. Ось просто, друзі, удар не вийшов у Вініціуса Жуніора. Ну, матч був такий, в принципі, не можу сказати я, щоб там у Сіті були якісь моменти, що у мадридського Реала були якісь моменти. Ось, Реал також не ризикував, але ось на 73-й хвилина матчу Манчестер Сіті. Дуже здорово вдається Сіті пройти центр поля мадридського Реалу. Бернардо Сільва набирає швидкість. Бернардо. Забігання Ріада Мареза по правому флангу. Бернардо віддає передачу на Ріада Мареза. Ріад вривається в вільну зону, пробиває Ріад Марез лівою ногою в ближній кут. Гол! Гол! Ріад Марез! Ріад Марез робить рахунок у матчі 1-0 на користь Манчестер Сіті, 5-3. Рахунок стає за сумою двохматчевого протистояння. Реалу потрібно було забивати вже два м'ячі. Два м'ячі, залишається та не так, та й багато десь та часу мадридського та гранда. А Сіті то забиває, а Сіті забиває! І у Сіті були такі хороші нагоди, друзі, щоб другий м'яч забивати. Ось пригадується дальній удар Жоу Кансело з рикошетом від футболіста мадридського Реала. Тібо Куртуа вступав в гру. Тобто у Сіті були неймовірні хороші шанси для того, щоб забивати ось і бажано другий м'яч. Хороший удар, плотний удар Жоу Кансело. Не було, там, якщо не помиляюся, таки ніякого рикошета. Жоу Кансело мав супер шанс. Ще пригадується шанс Джека Гріліша, коли Джек Гріліш на 87-й хвилині, Джек отримав м'яч у вільній зоні. Джек Гріліш проти Едера Мілітао, де Джек на швидкості уходить від Едера Мілітао, пробиває по воротах. І з лінії воріт рятує свою команду захисник мадридського Реала Менді. Ось це так шанс виникає у Джека Гріліша. Джек Гріліш міг забивати другий м'яч. Забиває Джек і все. Але Джеку не вдається забити. І ще був хороший шанс на 87-й хвилині у Сіті, коли також пішла непогана атака.
Джек Гріліш пробивав, Джек Гріліш! Тібо Куртуа виставляє ногу та переводить м'яч на кутовий. Від вірного голу рятує свою команду Тібо Куртуа і залишає інтригу. Не забили Сіті свої нагоди. Не забили Сіті свої нагоди, а Реал Мадрид. А Реал Мадрид показує щось неймовірне. 90 хвилин матчу. Едуард Камавінга. Едуард Камавінга робить закидання до штрафного майданчика. 90 хвилин матчу. Карім Бензема. Скидка Каріма Бензема. Родріго. Гол! Гол, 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 гол! Родріго! Родріго! 90 хвилин матчу, Реал Мадрид зрівнює рахунок у матчі 1-1, 5-4, рахунок стає за сумою двох матчів протистояння. Не вдається Сіті забити свої шанси, не забиваєш ти, забивають тобі, спрацьовує правило Карім Бензема. Карім Бензема! Хороша передача від француза. І Родріго йде на випередження і забиває гол. 1-1 мадридський Реал. Зрівнює рахунок у матчі, суддя до завершення матчу компенсує 6 хвилин. Мадридський гранд ловить кураж Реал. 91 хвилина матчу, Реал Мадрид атакує. Дані Карвахаль, подача, Родріго, гол! 2-1! 2-1! Мадридський Реал робить камбек на Сантьяго Бернабеу. Родріго! Родріго! 2-1! 2-1! Мадридський Реал робить просто якийсь неймовірний камбек, тому що і справді відігратися. Знову що вже безвихідна ситуація, забити два м'ячі на останніх хвилинах матчу. Фантастика! Дані Карвахаль виконує ідеальну подачу Родріго. Ідеальний удар Родріго. Ідеальний удар Родріго та головою, да і справді. І Реал вже все. І після цього забитого м'яча Реал піймав кураж! Команда Карло Анчелотті хотіли ще й третій та забити. Ще в основний час. Але не вдалося мадридському Реалу реалізувати свої нагоди. В кінці кінців екстра тайма по хвилин 15. На нас з вами, друзі, відповідно, <laughs> очікували на той момент часу, да? Без замін там команди розпочали. Реал після такого камбека впевненішим став саме мадридський Реал. Реал почувствував цю певність. Реал, який творив там неймовірні казки з Парі Сен-Жермен, з Челсі, коли мадридський Реал на характері витягував ці матчі. Ось вона, 93-й хвилина матчу, Едуардо Камавінга підключає Дані Карвахаля. Ні, не Дані Карвахаль, якщо не помиляюся, Родріго, Родріго, Родріго просто, Карім Бензема падає, Карім Бензема, пенальті! Пенальті призначає суддя на 93-й хвилині матчу додаткового часу. Пенальті вдається заробити мадридському Реалу. Емерік Ляпорт, ні, Рубен Діаш. Рубен Діаш порушує правила Проти Каріма Бензема, це чистий пенальті. Це чистий пенальті Карім Бензема. Встановлює м'яч Карім Бензема. 5-5. Рахунок по сумі двох матчевого протистояння. Пенальті Карім. Його виконує Карім Бензема. Розбігається Карім Бензема. Гол! Гол! 3-1. Карім Бензема. Карім Бензема робить рахунок у матчі 3-1 на користь мадридського Реала і рахунок по сумі вже двохматчевого протистояння все вже 6-5 на користь мадридського Реала. У Сіті був золотий шанс на останніх хвилинах першого овертайму для того, щоб зрівнювати рахунок. Жоао Кансело, Жоао виконує подачу до штрафного майданчика, Ляпорт, скидка головою, Фернандіньо! Фернандіньо! Не забиває Фернандіньо! Хороший шанс був у Сіті. Фоден там головою робить скидку, Тібо Куртуа дотягується до м'яча, Фернандіньо! У порожні ворота вже Фернандіньо намагається добити м'яч у сітку воріт, але не вдається йому цього зробити. Намагалися футболісти Сіті зробити камбек, вони намагалися його зробити, але ні, не вдається Сіті цього зробити. Мадридський Реал перемагає Манчестер Сіті з рахунком 3-1 і по сумі 6-5. Саме мадридський Реал проходить до фіналу того розіграша Ліги Чемпіонів. Фантастика! Друзі, це фантастика. Якщо ми подивимося зараз з вами статистику, подивіться. 14-15 – це у нас статистика ударів по воротах. 5-10 – це у нас ударів в площину воріт, 44-56 – це у нас відсоток володіння м'ячем, та 3-9 за кутовими. Тобто Сіті переграв Реал Мадрид за усіма статистичними показниками. По гольовим шансам 3-2 перевага у Реала. 3 гольові нагоди у Реала, одна гольова нагода упущена. У Сіті було 2 гольові нагоди, 2 гольові. Ну да. Дві гольові нагоди було у Сіті. Дві гольові нагоди команда Хосепа Гвардіоли не реалізувала. 532 передачі у Реала, 426 передач були точними. 70% точність передач у Реала. 659 передач у Сіті, 552 передачі були точними, 83% точність передач, 3-3 по офсайдах. З 14 ударів 5 ударів в площину Реал Мадрид, 5 ударів повз ворота, 4 удари заблоковані були. Реала з 15 ударів, 10 ударів в площину, 4 удари повз ворота, 1 удар заблокований був.
14-15, до речі, друзі, по успішних відборах. 58% успішності у Реала, 50 у Сіті. 8-2 по сейвам, 27-14 по винісі м'яча, 12-15 за перехопленнями. Ну і 18 порушень правил у Сіті, 3 жовті картки. Реала 14 порушень правил, 4 жовті картки. Найкращий футболіст того матчу я би обрав би, напевно, би Родріго. Хоча і Тібо Куртуа я би виділяв, бо якщо би Тібо Куртуа би не врятував тоді би Реал і забив тоді Сіті другий м'яч, ніякого би камбека би, я думаю, все-таки не було. Все-таки не думаю, що Реал би 3 би забив би. Тому якщо би Джек Гріліш би хоча б єдину свою нагоду би реалізував би, Сіті би пройшов би фінал. А так Реал показав майстер-клас, Реал Мадрид показав характер. Відіграти два м'ячі. Тим більш, в принципі, моментів я не можу сказати, що були у Реалу. Тобто, в принципі, Сіті та дуже здорово захищався. І справді. Це просто якась неймовірна фантастика. Що Реал взагалі творив у тому <laughs> сезоні, це я не знаю. Це <laughs> просто неймовірне. Реал Мадрид перемагає, вважаю по ділу. Вважаю по ділу, команда показала характер. І мадридський гранд, відповідно, пройшов тоді до фінала Ліги Чемпіонів. Пригадали ми, друзі, цей неймовірний матч відповідь, який відбувався 4 травня 2022 року. Реал Мадрид Манчестер Сіті 3-1. Мадридський Реал перемагає, та по сумі двох матчів у протистояння з рахунком 6-5 саме мадридський Реал переходить далі. Друзі, а що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.